Слава Богу, дорогі брати і сестри, буду ділитися Божим Словом, від якого ми збудовуємося, укріпляємося і пізнаємо нашого Господа. Апостол Петро пише у своєму посланні, що все утримується Слово Боже, і небо, і земля. Це Слово має велику силу для нашого християнського життя. Я хочу поділитися словом на таку тему «Людська гордість» у світлі Божого Слова. Продумаємо про людську гординю, що таке гордість, які негативні наслідки. Я зачитаю книга пророка Ісая, другий розділ, з одинадцятого вірша і нижче. Написано: «Поникнуть горді погляди людей, і високе людське при- принизиться. Один Господь буде звеличений того дня, бо гряде день Господа Саваота на все горде і зарозуміле, і на все звеличене, і воно буде принижене, і на всі кедри ливанські, високі та горді, і на всі дуби башанські, і на всі високі гори, і на всі пагорби, що підносяться, і на кожну високу вежу, і на кожну міцну стіну, і на всі кораблі таршиські, і на всі їхні принадні прикраси. І повалиться людська гордість, і високе людське принизиться. Один Господь буде високий того дня, і ідоли зовсім зникнуть. До цього місця. Ми бачимо, що пророк Ісая пророкує про другий прихід Ісуса Христа. І написано, що в цей день людська гординя повалиться. Всі високі гори, пагорби, все, що є звеличене, все, що підноситься, воно буде знищене, принижене. І повалиться людська гордість, бо тому що один Господь буде високий того дня. Отож ми бачимо, що Слово Боже ніяк не одобрює, не схвалює людську гординю. Господь абсолютно проти гріха гордість. Він ненавидить оцей гріх гордість. Що таке слово гордість? Це висока думка про себе. Відчувати себе кращим і себе підносити, а інших принижувати. Високо думати про себе, відчувати себе самим кращим, себе величати, підносити, а інших людей принижувати, ким би вони не були.
Є чотири гріховні якості або чотири гріховні риси, які повністю відображають людську гординю. Це є зухвалість, буденючність, самохвальство і самолюбство. Зухвалість – це означає хамити, ганьбити, безсоромна поведінка. Буденючність – це є надмірно пихатий, чванливий. Самохвальство – себе хвалити, самолюбство – себе любити. І коли є оці чотири взаємопов'язані гріховні риси, там повною мірою відображається людська гордість. Оце слово «гор», тобто гори, високе. Це великий страшний гріх перед Богом. Як я вже казав, він ненавидить людську гордість, бо тому що така людина хоче бути Богом. Вона прагне людської слави, правління, популярності, титулів, хваління, любов до себе самого. І навіть не збирається, як практично від щирого серця прославляти і поклонятися Господеві. Бо тому що це людська гординя. Вона проти Бога і проти Його святості. І через те це викликає Божий гнів, це викликає Божу лютість. Він гнівається на тих людей, які хочуть себе рівняти до Бога. Замість того, щоб бути покірним і визнавати Бога над богами, царя над царями, вони рівняють себе до Бога. Вони хочуть навіть самого Бога перевищити. І горда людина не хоче визнавати, що Бог є єдиний цар над царями, пан над панами, що він є достойний поклоніння і немає інших людських матеріальних богів, крім живого Бога Ісуса Христа. Апостол Яків пише у своєму посланні, четвертий розділ, шостий вірш, написані такі слова. Але тим більше дає благодать, тому і сказано: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Той самий розділ, шістнадцятий вірш. Ви ж хвалитесь в гордощах ваших, а всяка така хвальба лиха. Горда людина хоче мати все високе, велике, те, що є дороге, розкішне, те, що є топове, популярне. Таким чином вона шукає машину, одежу, хату, ювелірні вироби, звання, щоб себе прикрашати і себе показувати.
Я розумію, що одежа зношується, взуття теж зношується, побутові речі ламаються, машина теж ламається. Рано чи пізно треба купляти якісні, хороші речі, які нам довго послужать. І ми купляємо, все є нормально, в цьому є необхідна потреба. Але є проблема, коли горда людина має мотив або намір купувати дорогі речі для того, щоб себе показувати. Наприклад, купила Audi к'ю чотири, через півроку вийшла нова машина Audi к'ю п'ять чи к'ю шість, вона зразу купляє нову. Купила сьогодні iPhone десять, через короткий час вже хоче купляти iPhone дванадцять. А для чого продавати те, що є добре, те, що може тобі ще послужити? Бо тому що вона хоче бути модною, топовою, щоб досягати до високої слави і перевищувати інших людей. Ісус сказав такі слова до фарисеїв. Луки п'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Він сказав їм: ви видаєте себе за праведних перед людьми. Бог же знає серця ваші, бо що цінне в людей, те мерзотне перед Богом. Інший переклад каже, бо що високе в людей, те мерзотне перед Богом. Отож, горда людина, вона топтає і нехтує біблійні якості. Це є смирення, простота, послух, щирість. Вона ніколи не буде сідати за одним столом з простими щирими людьми і не буде мати з ним дружні відносини. Бо тому що гординя, вона хоче багатих, впливових, розкішних друзів. І вони хваляться своїми досягненнями. І апостол Яків каже, ви хвалитесь в гордощах, але всяка хвальба лиха. Якщо, наприклад, сказати щиру правду, докорити і викрити гріх до гордої людини, то вона противиться, гнівається, ще буде мстити, не захоче з тобою спілкуватись, та як Степан, діється мироді, сказав щиру правду до фарисеїв, а вони гнівалися і його вкаменували. А Степан смиренно впав на коліна і просив, щоб Бог не зарахував їм цього гріха. Чим більше в людині розвивається гординя, тим більше вона підносить на рівні Бога і майже неможливо її привести до покаяння. Якщо Бог посилає фінансові труднощі, фізичні труднощі, різні хвороби, проблеми, то це є вияв Божої милості. Він намагається цими катастрофами розбити твою гординю. Є така фраза, коли тривога, тоді до Бога. Приходить тривога, приходять труднощі, приходять проблеми. Людина розуміє, що вона не зможе з цим справитись. Хоч вона горда, хоч вона впливова. Їй потрібен Бог. І він хоче до тої міри її смирити.
Але якщо вона не кається і буде шукати вирішення проблеми в грошах, в людях, в ресурсах і не звертається до Бога, то вона знову і знову своє серце ожорстошує, розвиває в собі гординю, і вже сам Бог нічого не допоможе. Це дуже тяжкий гріх. Тепер я хочу зачитати або поділитися біблійними прикладами гордих людей. Перше, у Старому Заповіті ми читаємо гордість Херувима. Херувим був створений Богом, він був дуже красивим і славним, але він сам собі спокусився і загордився. І сьогодні він званий сатаною, дияволом, хитрий, лукавий, неправдомовець, душогубець, дух неправди, антихрист, проклятий, приречений на вічну загибель. Страшні імена одної особи. Сьогодні він і є славний Херувим, сьогодні він є падший Херувим, який віддалений, обмежений від Божого царства. Чому так? Ісая, чотирнадцятий розділ, з одинадцятого вірша. Написано такі слова. Зіпхнута в Шеол твоя гордість та гра твоїх арф, вистелено під тобою червою, і черв'як накриває тебе. Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясная зоре, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти сказав був у серці своєму, зійду я на небо, повище зір Божих, поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому, та скинений ти до Шеолу, до й найглибшого гробу. Найбільша проблема, він сам собі загордився. І не тільки Херувим, а ще й третина ангелів, яких він привів за собою до великого падіння. Сьогодні вони демони, сьогодні вони піднебесні духи злоби, противляться до всякого божества. Ось це все наслідок гордині. Друге, гордість Навуходоносора. Це був цар Вавилонський, мав велику імперію, він володів великим маєтком, в нього було велике військо, він закуповував багатьох країн і розширяв, розширяв своє царство. Один день він загордився, і Бог в нього забрав здоровий розум. Чому? Даниїла.
Четвертий розділ з двадцять восьмого вірша і нижче. Усе це сталося над царем Навуходоносором. На кінці дванадцяти місяців проходжувався він по царському палацу у Вавилоні. Цар заговорив і сказав: «Чи ж це не величний Вавилон, що я збудував його на дім царства місцю потуги своєї та на славу моєї пишноти?» Ще це слово було в устах царських, коли з неба впав голос. Тобі, говорить цар Навуходоносора, осе царство відходить від тебе, і від людей тебе відлучать, і з польовою звіриною буде пробування твоє. Тобі дадуть на їжу траву, як волам, і сім часів прийдуть над тобою, аж поки не пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній, і дає його тому, кому хоче. Тієї хвилини виконалося це слово над Навуходоносором, і він був відлучений від людей. І їв траву, як воли, і його тіло зрощувалося з небесної роси, аж його волос став великий, як пір'я орлина, а його пазури, як у птахів. А на кінці тих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене. Я поблагословив Всевишнього, і вічно живого хвалив я та славив, що його панування – панування вічне, а царство його з покоління в покоління. Слава Господу! Дорогі брати і сестри, але подивіться, що треба було зробити Господу з царем Навуходоносором? Забрати здоровий розум. Так його принизити, що він від тварини нічим не відрізнявся. Їв те, що їли воли, траву, сім годин. І всі люди його царства бачили царя, який їсть траву, який позбавлений здорового розуму. Так, це великий позор. Але серед оце приниження, серед оце велике приниження, він, коли повернувся до здорового розуму, він сказав: я зрозумів, що над мною панує Всевишній. І він віддав йому всю славу, всю хвалу. І так Бог може поступати з деякими віруючими людьми, які хочуть бути гордими. Бог знає, як принизити. Біймося Бога. Другий, третій приклад – це є гордість царя Ірода. Це ми вже читаємо у Новому Заповіті.
Дії святих апостолів, дванадцятий розділ, з двадцятого до двадцять третього вірша. А Ірод розгніваний був на тирян та сидонян, і вони однодушно до нього прийшли. І благали царського постельника Власта, та й миру просили, бо їхня земля годувалася з царської. Дня же призначеного Ірод, що він робить? Убрався в одежу царську і на підвищений сів. Інший переклад каже, сів на трон або на престол, та й до них говорив. Але цей переклад добре каже, сів на підвищений. От яка горда людина хоче підвищеного. А натовп кричав, голос Божий, а не людський. І ангел Господній уразив зненацька його, бо він не віддав слави Богові, і черва його діла, і він умер. Дивіться, дорогі брати і сестри. Це був цар, який мав частину землі ізраїльського народу. Він бив апостола Якова і хотів бити Петра. Чому? Бо це подобалося юдеям. І Ірод якраз хотів мати більше шанувальників, більше поклонників, велику публіку, які будуть надіятися на Ірода як на Бога. І він хоч, і він хотів розвивати свою популярність, збільшувати свою аудиторію, щоб його славити. І дивіться, що робить Ірод в цей день. Він одягає в царську одежу. Це не була проста буденна одежа, як хітон, але царська одежа. І він сідає на підвищення або на престол. Це не було якесь крісло або табуретка. Людина горда, вона хоче себе якнайкраще показати, свою плоть, свої прикраси, царська одежа, шикарне крісло, шикарна машина. Вона себе хоче проявляти. І люди кажуть до нього, це не є голос людський, а голос Божий. Чому так люди казали? Бо тому що Ірод себе почав поводитись як Бог. І себе почав рівняти до Бога. Це була дуже велика гординя. І Господь серед ангела поразив Ірода. Чому? Слави не віддав Богові. І черва його діла. І він умер на очах всіх людей. Четверте, гордість Діотрефа. Читаємо третє Івана, там тільки один розділ, дев'ятий і десятий вірші. Апостол Іван пише до церкви, і там був Діотреф. Але я писав до церкви, але Діотреф, який любить бути першим у них, не приймає нас. Тож, коли я прийду, нагадаю про діла, які він і чинить, обмовляючи нас лихими словами, та й сим не задовільняючись. Він сам не приймає братів і забороняє бажаючих, та виганяє з церкви.
Отож ми бачимо, як я розумію, Діотреф це був старійшина одної церкви, тому що апостоли писали послання до братів, до служителів, до дияконів. Вони отримували це послання або усі листи і зачитували перед церквою. Як я розумію або догадуюся, це є пастор, про якого апостол Іван описує негативні речі. Він любить бути першим, обмовляє, не приймає братів, забороняє бажаючим. Мало того, ще й виганяв. Любив бути першим. Хористи, служителі, члени церкви, проповідники. Хтось з нас може легко загордитися. Наприклад, проповідник гарно проповідує, а інші проповідники можуть слабше проповідувати. І цей сильний проповідник загордився, я кращий, в мене ліпше виходить. Хорист має гарний музичний слух, гарний голос, а інші хористи можуть слабше співати. І той хорист загордився, в мене ліпше, в мене гарний голос. Це так легко себе показувати. Я хочу бути першим, я хочу інших обігнати, я хочу, щоб мене бачили. Дорогі брати і сестри, дуже мудра людина, яка є сильна в дусі, в проповіді, в хорі, яка духовно розвинута, її мудрість буде в тому, що вона слабшим буде допомагати духовно розвивати, допомагати порадами, настановами, у спілкуванні, як проповідувати, як співати, як послужити. Вона буде піднімати, підсилювати. І коли вона бачить, що всі розвиваються, навіть всі можуть краще заспівати, краще сказати проповідь, аніж я, вона буде радіти, що Бог говорить. І народ Господній розвивається. Оце є мудрість від Бога. А написано Якова третій розділ, що мудрість, яка є зверху, вона є покірна. Покірна, дорогі брати і сестри, покірна, лагідна, мудрість Божа. Хай Бог нам всьому допоможе. А Діотреф гордий, перший, виганяє, бажаючим не дає послужити. Це є велика проблема, яка може бути в церкві. І останній приклад – це є гордість пастора Лаодикійської церкви. Об'явлення, третій розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Оскільки ти теплий, і не холодний, і не гарячий, то я виплюну тебе з уст моїх. Бо ти кажеш, я багатий, розбагатів і не маю потреби ні в чому. Але не знаєш, що ти нещасний, і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий.
Я вірю, що цей пастор мав добрий початок. На початку він мав гарячий стан, сповнений ведений Духом Святим, горів, кипів, служив для Господа. Проходить через деякий час, він стає теплим. Є стакан гарячої води, якщо дати трошки холодної води, відповідно, ця вода є тепла. Гордість охолоджує вогонь Святого Духа. Або дружба зі світом охолоджує вогонь Духа Святого, вогонь Божої любові. Цей пастор, він каже у своєму серці, так як подібно Навуходоносор, я багатий, розбагатів, немає потреби ні в чому. Він вважав себе супердуховним, він вважав себе супер, супербагатим у матеріальних речах. Але Христос каже, але ти не знаєш, ти нещасний, вбогий, мізерний, сліпий, голий. Отож ми бачимо наслідки. Оці п'ять прикладів, які я взяв, ми бачимо результати. Гордість Херувима призвела його до падіння. Друге, гордість Навуходоносора, від нього забраний здоровий розум і від нього забране царство. Третє, ми бачимо гордість царя. Не віддає слави Богові і не збирається поклонятися Богу, і шукає собі поклонники. Четверте, гордий Діотрефа хоче бути першим і не дає іншим служити. І четверте, і п'яте, вибачте, п'яте, гордість пастора Лаодикійської церкви призвела його до духовної сліпоти і до духовної наготи. Ось такі печальні наслідки всякої гордої людини, яка буде повалена, яка буде знищена, яка буде осоромлена перед Господом. Тому, дорогі брати і сестри, що нам робити, коли хтось з нас може мати людську гординю? Апостол Яків дуже гарно дає настанову. Якова, четвертий розділ, з сьомого вірша до десятого. Отже, покоріться Богові, протистаньте дияволу, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога і наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і виправте серце ваші двоєдушні, журіться, сумуйте та плачте. Нехай сміх ваш обернеться на плач, а радість на смуток. Смиріться перед Богом і піднесе вас. Смирити себе – це треба визнати себе гордим в покаянні перед Богом. Якщо немає покаяння, то немає смиренності. Тільки в смиренності ми можемо зламати гординю.
Смирення – це здатність, яка має силу переламати свою гординю і побачити себе по-справжньому, ким я є перед Господом. І сприймати реальні речі такими, якими вони є. І коли я визнаю перед Ісусом гордим, то Ісус своєю кров'ю знищує цю гординю разом з іншими гріховними рисами, буденішною, зухвалість, самолюбство, самохвальство. Тоді в собі зароджується простота, щирість, покірність, смиренність, плоди Святого Духа. Ти стаєш відкритим, доступним для Бога і для людей. Хай Бог нам допоможе. Дорогі брати і сестри, давайте ми переглянемо своє серце. Бог ненавидить гріх, гордість. Давайте ми будемо перед ними смиренними і слухняними виконувати Його Боже Слово. Ісус дуже просто сказав: хто хоче бути першим, нехай буде слугою або рабом. Ісус каже, хто себе звеличує, той буде принижений, а хто себе принижує, тобто смиряється, той буде звеличений. Апостол Яків каже, смиріться перед Господом і піднесе вас. Слава Господу за все. Амінь.